Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок, 6:25. Ну, обично в неділю їду пізніше, думала, поїду десь пол восьмого. Не знаю, встала 4:20. Оце колотюся ходю. Вийшла на вулицю, винесла попугайчиків, покормила собачок, поміняла водичку, прийняла душ, думаю, Світ. Одіваю цей ободочок на голову. Сьогодні я захотіла бути вся блястяща, дівчатка. У мене і тапотулі блестящі, і костюмчик блестящий, і обруч блестящий. Ну, обруч, у нас говорять обруч, я не знаю, як у вас говорять. У нас говорять обруч. Мої хорошенькі, сьогодні неділя. Я так розумію, що сьогодні не буде нікого, сьогодні проводи. Ну, от у моєї мами проводи у вівторок, в кого в неділю, в кого в понеділок. Ми з Лапочкою сьогодні вдвоєм. Ви знаєте, я сьогодні думаю, ми сьогодні зробимо з ним рубрику відповіді на ваші запитання. Зараз ми вибираємо саме більше відповідей. Костік вам відповість, я відповім. Отак і пройде сьогоднішній прекрасний вихідний день. Лук сьогодні такий у мене, я ж вам кажу, просто сонечко так не відсвічує сюди, машина ті дівчатка. Я сьогодні, знаєте, захотіла щось, мені захотілося сьогодні йти блискуче. Шльопки блискучі, костюмчик, до речі, дівчатка, це костюмчик від нашої Олександри. Він теж обалденно класний, ви знаєте, камера не передає, він такий, як холодочок, він легкий, легкий, легкий. Плюс кофточка у нас іде, дівчатки, на резиночки, теж, ви знаєте, казалось бы, ми плотненькі резиночка, ми повинні все спускати. Ні, дівчатка, ми повинні не тільки все спускати, ми ще повинні піднімати. Получається, він такий, знаєте, на бедрышки, да, ну, бедра у нас хороші. Ну, дівчатки мої, капюшончик у нього обалденний, він як холодок. От я мені кажу, холодок. Він, знаєте, такий легкий, ненавязчивый, і в ньому і не жарко, і не холодно. Хорошо. Так, ободочок Світулечка, ну, обруч оділа, теж блискучий. Ну, на сонці, звісно, воно все переливається. І штани, і шльопки, і обруч, і губи. Такі у мене сьогодні блискучі. От сьогодні так от мені, знаєте, захотілося сіяти, сіяти, понімаєте, тому що, дівчатки, кожна жінка, вона зірочка. Кожна зірочка, вона сіяє. Який би не було, яка б не була б тінь, де б не були б сумерки, а ця зірочка скрізь сіяє. Так що, красуні, як вам подобається мій сьогоднішній лук? Костюмчик, якщо що, ви, дівчатки, ви ж знаєте, наша Олександра творить чудеса. Саме головне, що удобно, комфортно і красиво. Правильно, красуні мої? Так, мої ріднулечки, боже, це сонечко сіяє, цей ободочок переливається, я вам говорю, губи переливаються, костюм переливається, капці переливаються. Тут хоч не хоч обратиш внимание, тому що все йде і сіяє, правильно? Дівчатка мої, сьогодні, звісно, свята неділя, ви знаєте, що сьогодні проводи, сьогодні, завтра, послезавтра. У моєї мами вівторок проводи. Кожного по-своєму, кожного, знаєте, в кожному місті, в кожному селі, в кожному районі все по-своєму. Мої ріднулечки, ваша Світулечка вже летить на роботу, а Потусічка, напевно, вже мене жде. Ми сьогодні з Костіком вдвоєм, два тополя на плющихі сядемо, будемо сидіти. Сьогодні, ви знаєте, неділя, вона і так, вона завжди така, знаєте, просто віддихаюча. От і ми сьогодні поїдемо і будемо з вами відпочивати. Но ми сьогодні зробимо з рубрику, знайдемо відповідь на ваші запитання. Зараз сяду телефон, кого більше всього інтересує, і сядемо з Костіком. Костік відповідасть, я дам відповідь, Костик, я.
Та й все, та й пройде день, підемо додому. Але сьогодні я піду на ноготочки, дівчатки, на манікюр, на педикюр. Хочу зробити коротенькі ногті, наверно, хочу покрасити красного цвета. Так, мої ріднулечки, хочу вам сказати, що город практично пустий. Отак декілька машинок їде. Ну, всі поїжджали на проводи. Та й сьогодні неділя. Так що я вже на третій красний виїхала, Света. Три красних зловила. Обично попадаю так, що на всі зелені їду. Люди з віночками, всі їдуть на кладбище. Дівчатка, ви мені часто, чи хлопчики пишуть, у вас горить чек. Та він завжди у мене горить, дівчатка. Щоб ми там не дивилися, що, слава Богу, нормально. Це ж Range Rover, дівчатки. В Range Rover завжди чек горить. А може і не завжди. Зато вона красотулечка моя. Ви знаєте, як я люблю свою машину? Я її просто обожнюю. Всю жизнь мечтала про красний Range Rover, дівчатка. Ось, їду на ньому. Хай він у мене не із нових, але він у мене любимий. Я ще на ньому буду їздити більше, ніж на новому. Так що, мої красунечки, бачите, пусто, пусто. А Світулечка ваша їде на любимий Привоз. Ви знаєте, да, що Привоз – саме легендарний ринок у всій Україні, де можна купити, як Костік каже, уже навіть птичье молоко – це конфетки. Та я таки, о, тихо, бо красний, ой, красний, зелений. Ну, зараз поки доїду, може і мигати буде вже. Ну, що я вам кажу? Я вам кажу, у мене сьогодні всі красні. Від вчорашнього вечора у мене щось все красно, дівчатка, мої хлопчики. Так що всім хорошого дня, позитивного настрою. Так, ну що, мої хороші, <laughs> приїхала я на зелений, та й наконец-то загорівся. Ой, на красний, наконец-то загорівся зелений. Щось я путаю їх. Я взагалі-то можу часто путати газ з тормозом, право-вліво, але вже трошки дивлюся, серйозно. Покажу вам прекрасне утрішнє наше місто, місто Герой Одеса. А коли ми ще з вами так проїжджалися, да? Привоз, слухайте, нам треба взагалі походити з вами по парках, показати, яка тут є красота. Я ще й сама в багатьох місцях не була. Люблю так от їхати, дивитися. Я взагалі, знаєте, що люблю? Люблю у вікна дивитися. Які штори, які тюлі. Так, дівчатки, горить зелений. Ну давай, Свята, хай мигає, чи їду вже на зелений. Ні, мої красуні, все-таки я їду на один зелений. Це удивительно. Ну, впереді горить красний. Від вчорашнього дня щось не мої дні. Дівчатка, дискомфорт у мене так і не прекращається. Таке воно состояние, не стояння у мене сьогодні. О, пожалуйста, <laughs> красний. Значить, що говорить Світ? Не треба нікуди спішити. Ні, дівчатка, загорається зелений. Так що не все потеряно. Так, хочу сказати, що в городі вже трошки, знаєте, живіше. Але все одно, обично тут на остановці, коли я їду, завжди багато людей.
А зараз взагалі нікого. Мені одна дівчинка стоїть. Дівчатка, ви поняли, я виїхала з свого хорошого села на красні. Ну, приїхала в город, у мене вже всі зелені до привоза. Така у вас буде утрішня екскурсія, знаєте? Ні, ти собі мигає, ми їдемо сюди. Нам не туди. Дівчатка, щоб тут не було машин. О, пожалуйста. Добрий ранок з красним цвітом, я вам кажу. Ну, а що робити, Света? Це говорить про те, що не треба нікуди спішити. Да, мої красулечки? Да. Медленно, но уверенно. Слухайте, скажіть, коли ви тако їздили по утрішньому? Обично вечірні города показують. Темно, все світить. А Світулечка утрішня. О, девочки, он до красный цвет. Що ви хочете? Я вам говорю. Так. Вот такі діла, мої красулечки, ви мої. Практично пусто. Так що у нас тут 7 градусів показує. Ну і понятно, що чек показує. Чек у мене завжди горить. З першого дня, коли я її купила, не знаю. І їде, їде, слава Богу. Чим менше обращаєш внимання, тим спокійніше буде. Головне, щоб бензин не закінчився, це хуже було б. Так, мої дівчаточки, впереді горять красні світофори. Знаєте, багато дівчаток пишуть, хто поїжджали, знаєте, від початку війни, ну, позабирали діток, ви знаєте, що діток вивезли, багато хто пише. Пишуть: "Боже, Світуля, пожалуйста, проходьте, мужчина, дівчатки, мужчина з правої сторони". Це говорить про те, що день буде шикарний. Хоч і світофори були красні, а день буде шикарний. Ми вже під'їжджаємо з вами. Так, дівчатки, ось магазин цей сток, що я вам кажу, де я купляла вещи і купляю. І можу прийти ще сюди. Так, я так розумію, возле АТБ місця нема. Ми їдемо з вами на стояночку. Отакий наш. А, є місто, є, Світулечка, тобі повезло. Возле АТБ ми стоїмо. Обично на стоянку їду. Так що, мої красуні, ми вже з вами приїхали. Дивіться, ось АТБ. По ліву сторону ми йдемо на привоз, дівчатка. А он по праву сторону магазин Сток, де є шикарні плаття. Кстати, я піду у вівторок з Лесією. А тут прекрасний магазин АТБ, мені теж подобається. А там, дівчатки, Віта Россі. Ну, одним словом, возле привоза є все. Мої рідненькі, може, кому потрібен транспорт, він тут у нас знаходиться, є. Так, дівчатки, магазин Віта Россі, бачите? Зараз покажу вам ці тапотульки. Бо ви ж мене питаєте, де я їх взяла. Дівчатки, ці тапотулечки я взяла у Віта Россі. Такі ще були білого цвіта, вони йдуть отакі, дивіться, я вам зараз покажу їх. Очень удобні, я сьогодні їх взула на босу ножку. Все одно ви мене спитаєте, ну що ж я вас буду обманювати? Я ж вам все время говорю, де я що беру, в чому ходжу. Дівчатки, Віта Россі, Ось все, магазин, пожалуйста, прямо возле привоза. Прийшли і купили, хто любить з камнями. Отакий, о, <laughs> і стою опять на красный. Нормально, я вам говорю. Сьогодні що, не мій день? Ні, звісно, базарчик живенький, сирень, цвіточки продають. Отакий наш прекрасний привоз. Так, оце наш остров, дівчатки. До речі, він зараз розстрається і буде, мабуть, з тої сторони відкриття. Там стояночка, якщо немає возле тебе місця, я йду на стоянку. Отакий у нас живенький привоз, дівчатки. Ви знаєте, що в районі привозу можна купити абсолютно все. Ну і понятно, що це фотулечки, дівчатка. Кроссовки Віолетта, а камні Віта Росі. Ну я стою на красний, дівчатка. Що ви думаєте, я вас обманюю? Я вас не обманюю. О, зелений. Так що, мої красунечки, я вам хочу сказати, що привоз у нас живенький, навіть сьогодні неділя, но цвіточки. Тут вначале у нас можна, от утром привозять люди цвіточки. Що ви захочете? Ось сирень. У нас теж є і сирень, і цвіточки. Боже, як воно тут, знаєте, заходиш ще в цвіточний рай. Дуже-дуже мені. Ой, так пахне сирень вообще. А люди беруть цвіточки на проводи, мої красуні. Так що, якщо ви зараз їдете на кладбище і думаєте, де вам купити цвіточки, то ви обов'язково повинні приїти до нашого привоза і купити. Боже, як воно тут пахне. Це вообще. Я взагалі люблю сирень, дівчатка. Вона дуже пахне. Бачите, яке движення? Пожалуйста, можна купити, що ви захочете. Це все возле нашого привозу, мої ріднесенькі. Отака сьогодні у вас прогулочка буде по утренній Одесі. А, щось я замерзла, слухайте, я прямо замерзла. Прямо не на шутку замерзла. Дівчаточки, ну, возле нас теж цвіточків, звісно, дуже-дуже багато. Прямо при вході в молочний корпус. Пожалуйста, дивіться, мої хорошенькі, красуні мої. Добрий ранок. Ой, ромашки. По чому ромашки?
50 гривен.
50 гривень штучка?
Конечно.
Штучка. А в пучку скільки?
21 штука.
<laughs> 20 штука. Боже, дівчатка, ромашки.
1000 гривен. Одна в подарок.
Любиш, любиш, не любиш, до серця прижмеш, да? <laughs> Да?
Одна в подарок.
Одна в подарок.
Конечно.
Боже, дівчатка, дивіться ромашки, а розочки. А сирень почем?
100 гривен пучок. Вон там большой пучок.
100 гривень.
Да, и ландыши есть.
Ну, конечно.
Вот.
Ой, ландыши почем?
100 гривен пучок.
100 гривень пучок. А Світульки сьогодні поїхала на проводи, да?
Не буде, поїхала на провод.
Да, на проводи. Боже, девочки, сирень, ландыши, рози, красуні, гвоздики, одним словом, є все в нашому привозі. Дівчатка, при вході в корпус у нас тут яйця. Боже, корпус, конечно, так, знаєте, пустуватий трошки. Доброе утро. Доброе утро. Да. Аліжуля. Аліжуля. <laughs> Добрий ранок. Зайчик, добрий ранок. Костік, а ви питали мене за вакуумні кульки, да?
Да.
Вони вже у мене в багажнику неділю, оказується, їздять. А я говорю, що їх немає. Аліжуля, добрий ранок. Боже, як красиво написано на тетрадці. <laughs> А? Де таке є? А ну скажи, де таке є? Наверно, ніде. Добре утро, Аліжуля. Так, дівчатка, по чому, Аліночка, як замовити пиріжочок?
50 гривен штучка.
Ноль.
068 185 81 37.
Умничка, дівчатка, дивіться ось, а ну де таке ви бачили? Коровка 150, козочка по чому?
200 гривен.
200, і оця красота?
Это сегодня у нас такой эксклюзив, да.
Да, сегодня, я поняла, сегодня. І саме головне, що ось, дивіться, 150 гривень. Де ви знайшли, не знаю. Так, є 3590, є. Так, дивіться, каракатиця, малосолочка, рибка, дивіться, подождите, каракатиця. Дивіться, там іде в ньому сом, сьомга палтус, вона дуже вкусна рибка. Так, значить так, 3590 і ваша дунаєчка. Ви дунайку просто дома виймете, так, це ваша ікра. Ви дунаєчку просто. Хорошо, сейчас сделаю. Просто її виймете її з кульочка.
Ну, с этой банки, пакеты заморозки.
Да, заморозьте, да. Добрий ранок, зайчик.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Кава з вами. Але, дякувати Богу, утро неплохо начало. Так, кицюнька, на, держи. Добрий ранок, наші люди. Так, киця моя, 3590, я вам даю більший кульочок. Есть. Есть. И это тоже есть. Так, 3600, це вам, вам удачі, приходьте. І вам спасибо велике. Так, наші рідненькі. Костя, включай другий ролик уже, будемо пити каву далі. Кажи, спасибо і вам. Так що, любі наші друзі, ми сьогодні з Костиком вдвоєм. Нас що, покинули сюди, зачем?
Да, всі покинули ми.
Чи ми такі, видно, хороші, що від нас поуходили? Такі ми, видно, добрі. Так, наші рідненькі, що таке мій фартух зв'язується? Що таке? Хоч би, ну це не порветься.
Не знаю.
Тут, чуєте, обхват талії в два рази. Тут обхватила себе в два рази, тут шнуровка длинна. Він надіжний, дівчинка молодець, так хорошо робить. Так, наші рідні, ну що, всім хорошого дня, позитивного настрою. Ми на Костік, ти знаєш, що ми зараз? Зараз намотається рибка, зараз поки ти рибку намотаєш, я позамітаю, помию пол. І ми з тобою сьогодні, знаєш що? Повибираємо, скільки задають більше всього цікавих вопросів. В тебе 5 вопросів і в мене. Сьогодні зробимо рубрику «Ножка на ножку, вопрос ответы». Хоча утро началось неплохо. Починчик, що в тебе було, зайка?
У мене скумбрія і це обрез.
Брюшка, брюшки. Ну і прийшла Світулечка, два теж хороших починчика, так і слава Богу. Я всегда кажу, дякувати Богу за кожен день, Господі. День лучше, день хуже. Саме головне, живі, здорові, правильно, зайчик. А все остальне буде і движення, буде і блискучки, буде і пахучки, буде кава, буде все.
Да.
А ми вас.
Мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Нулечка, тут робиться наша рибулечка. Да, Костянчик?
Да.
Костян, ювелірна робота, да?
Да.
Дівчатка, дивіться, наша малосолочка. Так, ми вже зробили філе з усієї, рибулечки вже нема, да, зайчик? Скільки ми 25 ящиків брали?
Немає. Да.
25. Так, мої хорошенькі, от таким легким движенням мотається наша рибулечка. Вкусніша. Як ви кажете, оце береться руками, бо воно в пленочки, мої рідні, отако. А це береться в перчатках, бо воно мотається, щоб ви просто, мої ріднесенькі, знали. Так, Костянчик.
Да.
І отаким легким движенням воно вилажується. І рибулечка у світулечки 900 гривень за кілограм. Дуже смачної риби. Хто любить нежирну часть, бере таку плотну. Хто любить більш жирнішу, бере отаку. В такому кусочку, зараз вам Світулечка скаже, в такому кусочку зараз виходить. Так, зараз, що таке, Світа? На 440 гривень отакий смачненький кусочок, дівчатка, дивіться. Плотненький, хорошенький. Так, ось він, бачите, мотається. Все красивенько, все стерильненько, все в пленочці і ложиться в холодильничок. Так що рибулечка є, Костянчик є, <laughs> все є. Утро у нас, звісно, з лапочкою сьогодні, знаєте, такий базар, ну, такий небагато людей, але так, зайшов один покупатель і тако, знаєте, прямо надіжно зайшов. Другий зайшов. Але сьогодні, знаєте, такий день. Я ніколи, знаєте, от, именно я не спішу, знаєте, от, що там прийшла, і ти должна зробити вау. Зараз ми, зайчик, з тобою, що ми зробимо? Дивися, рози, звісно, вже пов'яли. Щось так швидко рози пов'яли. Обично стоять довго, щось пов'яли швидко. Ми зараз з тобою, кицюня, тут ти мені ту вазу знімеш, зараз буде корзиночка ця сирень пов'яла. Зараз ми лапотусик з тобою зробимо трошки теж порядок з утра. Рибулечка намоталася. Слухайте, дуже швидко пов'яли рози. Що ж воно неділя? Ну нічого, жарко, напевно. А ця дівчинка у нас торгує вином, чащою нас угостила. Зайчик, коли настане оце время? А, диви, як вона закуска, диви.
Не знаю.
Булочка, конфети, чача, холодненьку таку, да, щоб аж тянулася.
Да.
Ой, ну нічого, настане той час, да, зайчик?
Да.
Настане той час. Так що, мої ріднесенькі, зараз у нас з Костиком буде така трошки генеральна уборочка. А, да? Ось якраз їхнє місце. Да. Уборочка буде, все буде, зараз цвіточки винесемо, ці теж треба, до речі, вже підняти. Ці дуже довго стояли, але вони вже, ой, але вони вже сипляться. Слухайте, оце як починаєш тако, у мене навіть привичка тако на пол все. На пол зараз легким движенням, зайчик, ми з тобою. Раз, два і все. Ми зараз все поробимо, рибка намотана. І зараз виберемо вопроси, які вас більше всього інтересували, за Костика, за Світулечку. І зробимо сьогодні рубрику, що є, зайчик. Зараз сядеш, ножка на ножку, на диванчик, кава і все. Ну а що робити? Сьогодні, правда, такий привозик, знаєте, ну, от Спокійний, тихий. Ну, я завжди кажу, такий сьогодні день. Значить, так воно потрібно. Правильно, мої рідні? Зайчик, ти включаєш, виключаєш, да? Да? Умничка моя. Такий трошки у нас Армагеддон, ви на це не дивіться. Цей Армагеддон зараз дуже швидко закінчиться. Хоча, ви знаєте, ви мені завжди казали, в неділю нічого не треба робити. Але я маюся, мені треба щось робити. От мені <laughs> треба щось робити. Бо тому що я не можу сидіти на місці. Та як ми такі всі. Вчора я була хазяйка, вчора я вчора не знала, що робити. Пішла і бур'ян порвала. І ходила, вітер такий зірвався. Боже, вітер прям страшно був, дуже сильний вітер. Але погода така, знаєте, сьогодні теж вийшла, ну прохладно. Да? Ти сьогодні теж їхала на роботу, прохладно, да, було, зайка?
Да, да, прохладно було.
Прохладно, прохладно. А передаю з неділі похолодання, а я попугаю занесла, винесла, занесла, винесла. Так що, мої хорошенькі, ні, на дворі днем, днем?
А він не замерз там? Да.
Ні, ти що? Я ж їх на вечір заносю, а на терасі. Це ж на терасі, ти що?
А, вона.
А собачки мої лапками на заборчики і ж думають, що таке? Що за птиця дома? Так що, мої ріднулечки, значить так, поки ми зробимо цю генеральну уборку, ну як у нас чисто, у нас завжди чисто. Але короби, знаєте, короби, не знаєш, чим зайнятися. Зараз займемося, я поки переберу цвіточки, Костік винесе. Зараз ми підготовимо вопрос і ответ. Я думаю, буде цікаво, да? Ну, а що люди, от Костік, багато всього людей цікаве. Як ми з тобою працюємо, відки ти родом, чи була в тебе до Танюшки сім'я, скільки в тебе дітей. Знаєш, ми з тобою це часто робимо, ну, ми раніше часто робили, але у нас є нові люди, ну, які не хочуть стати нижче. Так ми зараз зробимо, зараз і виберемо самі, ну я вже вибрала, вірніше, такі більш всього вопроси, які тебе цікавлять. Більше вопрос всього цікаве, як ти зі мною працюєш? Чи не надоїла тобі я? Не говори ответ, потім скажеш. Бо кажуть, звісно, Костя на камеру скаже, що, звісно, надоїла. А на самом деле думає, то, звісно, надоїла, да, зайчик? Це потом, Костя махає, це потом, Костя каже. Так що, мої хорошенькі, всім хорошого дня, прекрасного дня. Сьогодні, знаєте, зараз багато хто йде на проводи. А я, ви знаєте, люблю після провід, приїжджаєш до мами, боже, все в цвітах, так красиво, так люблю ходити по кладбищу. Ну, я люблю. От правда, я люблю ходити, дивитися, ну, на віночки, на пам'ятники. Ну, у мене через дорогу кладбище. А після провід, боже, воно таке ярке, красиве і... Да, таке наше життя, понімаєте, і завжди говорю, опять же, вертаюсь до фрази, життя прекрасне, треба насолоджуватись кожною минуткою. Ми не знаємо, що буде секунда, минута, мілісекунда. Дякувати Богу, ми на роботі, ми прибрали, ми убрали, рибку продали, не продали, закрились, пішли додому, прийшли. І отак от кожен день. Так що, мої хорошенькі, саме головне, ми виходимо з дому тільки з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, я ці фрази буду говорити кожен день, кожне утро. А якщо комусь не нравиться, мої красотулечки, що ви робите? Берете телефон, є три кнопки. Раз, два, три. Заблокувати раз, у мене. Удалить два, теж мене. А вдруг це не виходить? Ставите телефон на стіл, берете молоток.
Гупнули по ньому, Базаренко исчезла. Але коли купила другий телефон, вона появилась. Да? Ті мамині, ви такі хальосі мої. Але що ж зробиш, якщо ця Базаренко інтересує, особливо тих злючок, дівчатка мої, злючечки мої. Що б ви не писали, ви знаєте, мені все одно вас жалко, я вас люблю. Знаєте чим? Бо тому що ви, наверно, якісь нещасні люди, чи що? Дивіться, ви ж у мене богині, ви у мене красуні. Ви сидите в телефоні, пишете всім гадості. Зачем? Красуні мої, зачем? Наші лапочки мої, вона більше, чим ви думаєте, правда. Уже мене нічим не удивите. Саме головне, всі живі, здорові. Слава Богу, все добре, ми працюємо. А все остальне є, було і буде. Ви знаєте, завжди говорять, чим більше про тебе говорять, тим знаменитіше ти стаєш. <laughs> Я вже чересчур знаменита. <laughs> Чересчур. Виключай, Костя, камеру. Звісно, такий армагеддончик, армагеддончик, але тут уже красота. Орхідеї відкрила. Я їх поснімала пленочку з них. Так, зайчик наш. Тут теж, подивіться, яка в нас тут красота. Красота, красота, красота. Там тоже красота. Везде все чистесенько, гарнесенько. Так, о, у нас тут. Все, тут уже ідеальна чистота. Орхідеї пооткривала. Боже, як я люблю сирень, дівчатка. Костік, а ви колись їли, обично 4 штучки тут, а по 5 штучок та їли, загадували желання. А ви колись загадували желання, їли сирень? Да, Костік? Да? Дивіться, колбаски є, оця дуже смачна, дівчатка, дивіться. Тунець з кальмаром, потім лосось, потім таракани. Дивіться, вона вся смачненька. Ну.
Нет, з кальмаром, це оця?
Це тунець і мерлін дуже.
Так. Икорка есть, икорка есть. Крабики, рулетики, все в них есть. Дивіться. Такі з мідіями, отакі разноцветні. Дунайка есть і копчена, ескалара. Костика, малосолка почем?
900.
900. Угу. Ну ви ж отак цілий продаєте рибкою, да? Чи коли ви робите ото об'явлення, тоді можна замовити цілу, що там, стейки, да, Костік?
Да, коли є, а зараз стейки, филе, все есть.
Філешку, все є. Угу. Так, який номер телефона, не помниш?
098.
098 493 07 76. Да? О, Світулечка, можете писати на Viber. Світуля на місці десь відійшла, скоро прийде. Приходите. За Дунаєчкою.
Як знайти Світулю на привозі? Дивіться, це її владіння. Вона знаходиться по одну сторону молочка, а по іншу сторону м'ясний відділ, де колбаси, м'ясо, солонина. І тут стоїть Світулечка. Світулечка, Костя є.
Тобі така бутилка.
Зараз питаю, чи Світуля є, чи немає. А, Світулечки немає. Але Світуля працює, Дунаєчка є. Олег, почем Дунайка сьогодні?
550.
550, ціна не мінялась, да?
Нет, нет.
А Світуля де?
Сейчас отошла, сейчас будет.
Сейчас прийде, да? Короче, Світулечка на месте. О, Костик, привет.
Привет.
В общем, будете знать, Світулечка на месте. Рыбка, колбаска, все в них есть. А, хамон привезли, Костя, да? А хамон почем, Костя?
1500.
От дивіться, хамон завезли оцей. Цей дуже-дуже смачний. З подставочкою, з ножиком. Так.